Іспанська для наших з нуля до А2. Hola, bienvenidos. Вітаю і ласкаво просимо до чергового відео з курсу вивчення іспанської з нуля до А2. Сьогодні ми завершимо тему визначених артиклів. Цю тему умовно можна назвати так: саме той чи якийсь, ті чи якісь. Тобто ми поговоримо про те, де артиклі використовуються і де їх можна не використовувати. І яка різниця між артиклями визначеними і невизначеними. Про що поговоримо сьогодні? По-перше, як використовуються артиклі з іменами і коли ми використовуємо шанобливе звернення. Артиклі у виразах про час. Коли будемо говорити про різного типу заняття, про навчання, про спорт, про географію, про установи, які державні або недержавні установи, які існують і як ми їх вживаємо, назви їхні з артиклями в реченнях. Коли артиклі зникають без сліду, і коли артикль можна використати замість іменника, тобто замість назви предмета або замість імені. Шанобливі звернення. Так от, коли ми кажемо пан Гомес, el señor Gómez está en casa. Так от, коли en casa вжито без артикля, це означає, що він себе в себе вдома. Але перед словом señor використовуємо артикль. La señora Pérez no trabaja hoy. Так само і з жіночим зверненням señora, перед словом señora потрібно ставити артикль. Але коли ми до цієї людини звертаємось напряму, звертаємось до цієї людини, не про неї говоримо, а звертаємось до неї, то кажемо так: Señor Gómez, pase usted, проходьте, будь ласка. При прямому зверненні артикль не потрібен. Окрім того, коли ми навіть говоримо про іншу людину, але використовуємо слово «дон» або «доня», тобто це шановний пан, або шановна пані, або вельми шановний, то артикль також не треба. Doña Carmen, buenos días, це коли ми до неї звертаємось, але не обов'язково тільки тоді, коли до неї звертаємось. Коли вживаємо слово «дон» або «доня», артикль не використовується. La señora Carmen habla muy rápido. І тепер зверніть увагу. Дон без артикля. Don Roberto da clases de música. Звертаю увагу, немає звука з. Не музика, а мусіка. Багато хто робить помилки. Hola, señor Ramírez. ¿Cómo está usted? Коли звертаємось напряму до людини, перед словом señor артикль не потрібен. Doña Clara canta en el coro. Говоримо про неї, Дивіться, порівняйте отут. La señora, але doña без артикля. Давайте поговоримо про час трошки. La clase empieza a las ocho. Перед ocho, це означає 8. Урок починається о 8 годині. Так от, перед словом ocho, бо це цифра, число, потрібен артикль. Trabajo desde las 9 hasta las 5. Я працюю з 9 години до 5. В обох випадках las nueve – це 9, las cinco – це 5, потрібен артикль. Cerramos de la una y cuarto a las dos. Тобто, дивіться, тут desde і las, тут de і a. Це коротша форма. В багатьох випадках оці артиклі, що я тут підкреслив, їх не пишуть. Для того, щоб скоротити місце, там, де на магазині пишуть на дверях вивіску, з такої-то до такої-то перерва. Так от, коли кажуть de і a, то часом пропускають і артиклі. Хоча по закону повинні вони бути. Su cumpleaños es el 25 de marzo. Cumpleaños, складне слово, означає виповнення років, тобто день народження. І коли ми говоримо <clears throat> про якусь конкретну дату, то артикль повинен бути. Пам'ятаєте, ми говорили на минулому відео, що Hoy es 16 de abril, що сьогодні 16 квітня. Так от, коли ми кажемо «hoy» про сьогоднішній день, артикль не потрібен. Але коли ми назначаємо якусь дату, говоримо про неї, яка буде певна визначена, то артикль потрібен. Estudiamos por la mañana. Так от, mañana – це не година, це пора дня, це ранок. І коли ми говоримо про пору дня, також використовуємо артикль. Por la mañana, por la tarde, por la noche. Але коли ми кажемо al mediodía – це опівдні. Але кажемо de madrugada – на світанні без артикля. Коли ми говоримо про якісь <clears throat> заняття спортивні чи навчальні, про географію і про сервіс або різного типу установи, артикль вживається. Наприклад, me gusta el fútbol. Мені насправді футбол не дуже подобається. Але сама фраза me gusta el fútbol перед назвою футбол артикль вживається. Me gusta el fútbol. Hablo ucraniano y estudio el español. Я вже в попередньому відео говорив, що коли ми говоримо про мову як засіб комунікації, артикль не вживається. Але коли ми говоримо про будь-яку мову як навчальний предмет, те, що ми вивчаємо, то потрібен артикль. Hablo ucraniano, говорю, розмовляю українською і вивчаю іспанську. І отут, як вивчення, як предмет вивчення, перед словом español треба артикль.
El Turia, Los Alpes. El Turia – це назва річки, яка тече через Валенсію. Назви річок, озер, морів використовуються з артиклем. Гірські масиви, назви гірських масивів Los Alpes також використовуються з артиклем. Але якщо ми кажемо El Monte Everest, гора Еверест, артикль повинен бути і слово Monte є. Але якщо ми просто називаємо Еверест без El Monte, то не потрібен ні артикль, ні слово Monte. Просто вживаємо назву гори однієї. Але коли ми говоримо про гірський масив, то повинен бути артикль. Точно так само, коли ми говоримо про один острів або про групу островів. Якщо про один острів, можна сказати без артикля. Але якщо ми говоримо про групу островів, наприклад, Лос Балеарес, Балеарські острови. Але якщо ми називаємо окремий острів Ібіса, артикль не потрібен. Тепер, назви установ, державних установ і не лише. La policía, el hospital aceptan a todos. Тобто, що поліція, що лікарня приймає всіх. Igual que el juzgado o la farmacia. Так само, як суд або аптека. Тоді, коли артиклі не використовуються, або вони можуть заміняти назви певних предметів або об'єктів, або осіб. Esto va a misa. Esto va a misa. Misa – це взагалі служба Божа в церкві. Так от, esto va a misa – це ми говоримо тоді, коли <clears throat> вважаємо, що якийсь висновок або те, що ми сказали, воно не підлягає обговоренню, воно не підлягає сумніву. Тобто це остаточне і категоричне судження. Esto va a misa. Тобто тут нема про що навіть сперечатися. Esto va a misa. Так має бути. Ella está en clase y luego se va a casa. Дивіться, ні в одному випадку en clase і a casa немає артиклів. В тому випадку, коли ми оце говоримо, está en clase, це не означає, що вона в конкретному класі. Просто вона в школі. Або у неї заняття. Мова не про конкретний клас, мова про те, чим вона зайнята. І, наприклад, luego se va a casa, і після того йде додому. Коли ми кажемо a casa, артикль не потрібен, тому що це означає, що вона йде до себе додому. І той випадок, коли артикль може замінити назву чогось. Tienes las llaves? От підходимо до під'їзду двоє людей, і друга людина мене питає: ти маєш ключі? І я відповідаю: no, no las tengo. І отут оце las заміняє слово llaves.
Але це може використовуватись і стосовно імен, не лише предметів. Conoces a Marta? Sí, la conozco. І оце la заміняє ім'я Марта. Тобто, якби ми сказали, так, її знаю, знаю її. Оце от її, по-нашому, відповідає артиклю la. Висновки. El, la, los і las – це артиклі, які ми використовуємо тоді, коли говоримо про якісь відомі об'єкти або про відомі особи. El і la – це артиклі однини чоловічого і жіночого роду. Крім того, вони мають форми множини los чоловічого роду і las жіночого роду. І вони повинні узгоджуватися з тією формою, в якій стоїть іменник в тій фразі, яку ми використовуємо. У висловах про час і не тільки використовуються артиклі. Про час ми вже бачили, і не тільки, я ще згадаю, коли ми будемо розглядати чисельники, тому що використовуються артиклі також із одиницями виміру. За літр там, або за кілограм, про це ми ще поговоримо далі, попереду. Коли ми говоримо про якісь заняття спортивні чи навчальні, про державні установи, або не тільки про державні установи, наприклад, про службу побуту, наприклад, la peluquería, la tienda, тобто перукарня, магазин, це все також використовується із артиклями. Але в деяких випадках, коли ми кажемо про власний дім, артикль можна не використовувати. Не те, що можна, він не використовується. І треба пам'ятати, що пропуск артикля там, де він повинен бути, носію мови ріже вухо. Давайте ми не будемо жорстокими і вуха різати не будемо. Будемо використовувати артиклі там, де вони потрібні. А тепер приказка. Con el amigo todo, con un amigo cuidado. Це приклад того, як ми порівнюємо значення артикля визначеного і невизначеного. Так от, коли ми говоримо con el amigo, це визначений артикль, який вказує на визначеного чоловіка, чи, ну, друга, товариша. Коли ми знаємо цю людину, з ним можна все. Але con un amigo, un якийсь один, з якимсь одним другом чи знайомим, треба бути дуже обережним. Тобто, саме тим другом усе, з якимось другом обережно. Тепер, за одну хвилину запишіть, будь ласка, те, що ви почерпнули з цього відео, бо якщо не запишете, не закріпите в пам'яті, воно втратиться. І ви просто даремно потратили цей час.
Ну, як далі? Ми вже звикли. Luz, cámara, acción. El señor Joaquín está en casa. El señor Joaquín, ми про нього говоримо, і він знаходиться у себе вдома. Артикль не потрібен. Don Luis es el jefe. Don Luis, тут el señor, але перед словом Don артикль не потрібен. І es el jefe, це означає, що іменно в тій установі, про яку ми говоримо. El jefe, тобто він є керівник. А керівник один в установі, тому артикль обов'язково повинен бути. Los lunes empezamos a las nueve. По понеділках, всі понеділки, кожен із понеділків, los lunes, empezamos a las nueve, починаємо о 9. A las nueve, перед словом nueve, 9, повинен бути артикль. Por robar, él se va del juzgado a la cárcel. За те, що вкрав, він іде або переміщається del juzgado. Del juzgado, ми ще про це поговоримо, але це de і el, це разом два слова. І el – це слово, це частина слова артикля. El juzgado. Juzgado – це суд. Із суда a la cárcel. A la cárcel – установа, артикль повинен бути. Так само, як і juzgado. El juzgado. Hablamos ucraniano, estudiamos el español. Коли ми говоримо про мову як про засіб комунікації, артикль не потрібен. Ми говоримо, розмовляємо українською, вивчаємо іспанську. Оскільки вивчаємо, це вважається як навчальний предмет, артикль потрібен. Ще раз повторимо приказку. Con el amigo todo, con un amigo cuidado. Саме з тим другом усе, з якимось другим іншим обережно. І так, це, в принципі, все те, що я хотів зараз розповісти. Тепер я сподіваюся, що ви з артиклями, якщо не на ти, то на ви, але ви вже знаєте, де і як їх використовувати. Тому наступне відео буде присвячено уже наступній темі. Ми поговоримо про вказівні слова este, ese, aquel, esta, esa, aquella. Тобто це те, що в багатьох викликає певні труднощі. Як їх розрізнити, ці слова, як їх правильно використати. Ну от, на цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.